Та мусить. Ну, але школа дозволяє їздити скільки хочеш. Ну, то наш це. Так ми 7 разів поїдемо, там 7 разів.
Що? Що ти дурна? Не бійся, молиш.
Далі. Ну, він. Нічого собі він тобі в рот пердить. Ти що, взагалі вже поїхав?
Хто пердить?
Вона мені каже, твій тобі в рот пердить.
Що ти дурна це говориш?
Якась неадекватна людина, максимально.
Я чула це не один раз. Я чула не один раз, як він пердів.
Але не мені в рот.
Але ти не виходиш і не фу, ти чого пердиш?
Виходжу, я провітрюю хату після нього. Пшено.
Угу. Ні разу не чула, що ти виходила так фу, а тут розверещав.
Бо він таке не робить при мені, він йде в туалет.
Неправда, я чула не один раз.
Він, на відміну від тебе, вихованіший.
<laughs> Серйозно? Хамити на кожному кроці взагалі мовчу.
А ти не хамиш? Ну.
Не тому.
Ну. Чи маєш ти права? Ні.
Вже в школі сижу, мене вичитують.
Ні. Англе. Англе. Кожну букву окремо, можна навіть друкувати.
Ей!
Просто щоб люди зрозуміли.
Та перестань верещати вже.
Бо ти не чуєш тихим голосом.
Неадекват конкретно.
Я вже тобі 3 рази тихо повторила, ти далі ліпиш все на купу. Пиши.
Ти якийсь неадекват.
Але між кожним словом робиш проміжки.
Що, це я маю писати?
Так, оце все маєш написати.
Треба I made for the first date of Franzosation і все.
Ні, ти пишеш отак. Ні, ти пишеш отак, як я тут тобі написала.
Це неправильно.
Іринка, ти дивися на той замочку.
Вона ще малює, не малює.
Маєш слухати ці крики постійно? Скільки то ще буде продовжувати? Не розумієш, що того не треба, нащо ти сі лізеш в сраку? Не приїхав на екскурсію, на місяць, на два, поки гроші мамі будуть.
Піздець. Телефон вже заблокований.
Ти ж математику знаєш, аби був результат, має бути два множника плюсові. Якщо один 100, то другий. Якщо один 0, то другий хоч 100. Все рівно вийде в кінці 0. Що толку з того, що мама сі стара, як їй того не треба?
Спочатку навчись говорити. Що усі незамітно.
Я вмію говорити. Добре, я радий за тебе. Буду сміятися з тебе, як ти будеш через 2 місяці їхати додому. А так і буде.
Ну йди і смійся.
Угу.
Зависник.
Добре, я радий. Зависник?
Так.
Все, добре. Будеш собі сам носити диван і що тобі треба.
Угу.
Така мудра.
Мені її не треба.
Геройка.
Ти розумієш, що ти знаєш, скільки середня тривалість життя в Україні людей? Ти знаєш, що у твоєї мами є проблеми з здоров'ям? А це, що ти постійно нерви їй псуєш, це її життя, це її роки не додає. Що ти будеш робити далі? Скажи мені, будь ласка, чи ти хоч раз колись подумала, що ти будеш робити, коли твоїх батьків не стане? Що, продаш ти квартиру, скільки тобі тих грошей стане? На 2 місяці, на 3 місяці?
Це взагалі не твоя справа, ти дивись за собою, а не лізь в чуже життя.
Що ти далі будеш робити? Так не моя справа, я дивлюся за собою. Я дивлюся за собою, я маю свою сім'ю.
Ні, ти не дивишся за собою, ти лізеш до мене.
Але що ти будеш далі робити? Скажи мені, будь ласка.
До мене лізти не треба.
Я не буду до тебе лізти. Я взагалі тебе бачити не хочу, я взагалі думав, що я тебе ніколи не побачу, але перепхалася ти сюди.
А хто тебе хоче бачити? Я сказала вже 28 число.
А якого хера ти сидиш в моїй хаті? Пиздуй нахуй, блядь! Прийми її, і вона тут ще буде тобі права качати. Всі їй недогода. Що ти їй говориш, що ти на неї кричиш? Марійка, не роби то, забери нахер. Я зараз спалю нахер папір на даний, бля, бомжує. Неблагодарна дитина, блядь.
Іди нахуй.
Тарас, Тарас.
Ти зараз підеш, блядь, і через вікно. І разом зі своїми сумками.
От і піду.
Тарас,
От
Підеш, от
все, іди.
і піду.
пиздуй, блядь!
І піду,
Тарас,
Вже!
блядь.
Тарас, іди, будь ласка.
І піду, блядь. Дебіл.
Май повагу до моєї мами.
Куди ж?
Чого ти при моїй мамі матюкаєшся? Будь ласка. Будь ласка, Тарас.
Марійка, скільки можна це терпіти?
Один день, один день. В п'ятницю вона собі піде в свою квартиру.
Не буду знімати, блядь, зараз телефон нахуй.